Ну, по-перше, хочу сказати, що ми дуже раді, що нарешті цей проект починається. Ми довго чекали, довго утрясали всі моменти, пов'язані з підписанням документів, і нарешті цей проект стартує. Мешканці можуть вже звертатися до офісу Г Т З своїми заявками, і спільна комісія буде розглядати ці заявки. В, в, в разі схвального рішення комісії вони звертаються до Інституту міста, підписують договір з Інститутом міста і знаходять підрядника, який буде виконувати роботи. Після того, як підрядник затверджений, вони сплачують двадцять відсотків передплати, і вже після закінчення робіт спільна комісія Г Т З, Інституту міста і управління охорони історичного середовища приймає роботи. В тому разі, якщо всі роботи виконані з належною якістю, в належні строки, ми підписуємо акт прийом, приймання робіт і сплачуємо інші вісімдесят відсотків. Тобто я хочу сказати, що це, по-перше, корисно для міста. Бо, розумієте, наше місто саме відрізняється своїм архітектурним стилем. А вікна і двері – це як обличчя фасаду. А що ми маємо насправді? Двері традиційно нічиї, бо вони знаходяться десь там, в парадній. А вікна хтось поставив собі пластикові, білі, хтось темні, хтось одній форми, хтось іншої. І замість архітектурної пам'ятки ми бачимо виставку досягнень віконних технологій. Так не має бути. Всі вікна мають бути приведені до належного стану. Всі вікна мають виглядати так, як вони виглядали, як це було задумано архітектором. Це, по-перше, гарно. По-друге, це е, екологічно, це енергоефективно і це вигідно, бо насправді мешканець сплачує лише тільки двадцять відсотків.